Вітаю вас, друзі, ви на YouTube-каналі «Все для кльову». Нарешті ми з вами на риболовлі, на річці Dnestr. Вже початок серпня. Рибалки кажуть, що не клює карп, але я думаю, що вже настала пора його спіймати. Тому сьогодні у нас буде дуже багато експериментів. В мене родилась така ідея, щоб спробувати його піймати або на свіжу кукурузу, або на варену. Ну, у нас є, звісно, і горох, і прикормка різна, і опариш, і червь, все як положено. Але от щось мене так от спонукає зробити такий експеримент. Тому от на це основна ідея відео буде саме ця. Ну і, звісно, у нас я приїхав не один на риболовлю, я приїхав з Олегом Васильовичем. Пам'ятаєте його, напевно.
Так, всіх вітаю.
Да, пам'ятаєте, напевно, його з відео з Білгород-Дністровська. У нас там було епічне відео, як ми ловили карпа. І місцеві рибалки стояли повз нас, за нами, да?
Да, і тоді проблеми не було, що карп не клює.
Да, завжди у нас тоді коли клювало, бо у нас, ну, були свої
Але Сашині стандарти, вони робили свою справу.
нюанси.
Тобто, хто не дотягував до 2 кілограм, пускався на волю.
Ми випускали. Да.
І де-то з хороших півтора десятка було відпущено тоді.
Ну, ми завжди так робимо. Сьогодні не знаю, як воно піде, але надіюсь, що у нас карп сьогодні буде по-любому.
Ну, як у любого рибака, перед початком рибалки сподівання дуже великі.
Да.
І недавно один із дуже поважних людей казав, що розчарування тільки за те, що дуже велике сподівання. Я думаю, що рівень наших розчарувань буде відповідати тим сподіванням, які ми очікуємо.
Короче, все буде. У нас все буде. Головне вірити в це і діяти в тому напрямку. А так, коли ти зробив все, що треба, сказав, боженька, я вже все зробив, тоді він також дає.
Да?
І дідушка Dnestr в тому числі.
Та саме головне зробив, прийняв рішення, їду на рибалку.
Так, оце головне. От.
Починаємо.
Да? Ну, от у нас ще є младший рибалка. Я, напевно, його треба представити. Це Кирил. Всім доброго дня. Скажи.
Добрий день, шановне панство.
Так. Він сьогодні зварив гороха. Я вам зараз покажу якого. Зараз він що робить? А, я йому сьогодні подарував два шнура з нашого магазину «Все для кльову», який вже не працює, на жаль. Ну, і він зараз, бачите, що робить? Міняє того шнура. Ну, хоче спіймати карпа так, щоб він залишився і не порвався в самому останню мить, да?
Так точно.
Молодець. Ну, добре. Що у нас по місцю? Дивіться, це 47 кілометр, нова електрична лінія йде на Біляївку. Ну, от. От таке місце невеличке. Мені достатньо буде два удилища.
Карпове фідерне. От. Будемо зараз шукати, де тут бровка, де тут ракушка. І будемо прикармлювати. У нас є горох, я зараз покажу. Подивимося, що Кирил його зробив нормальним чи ні. Ну, таке, трохи недоварений Кирил. Хоча ні, нормально. От. Це розключилось нормально, а це ні. Треба було ще, ну, хвилини 3, 4, 5, щоб потримати його. Чуєш?
Времени не хватило.
Ну ладно. Отакий я йому подарував восьмижильний шнур. Бачите, що з тими самими, з цінами до війни магазину «Все для кльову». На жаль, він зараз вже не працює. Добре. Головне у нас що? Настрій такий, що ми готові ловити все, що шевелиться, да?
Да, готові до індивідуальної зустрічі
Вы пока болтаете, я сейчас всю рыбу словлю. <laughs>
Ну, добре.
з карпом любої величини.
Олексійович, ми будемо ловити медленно, спустимося і зробимо все, що треба. А от такі молоді, хай ловлять, там щось кудись кидають, незрозуміло куди. Ми зараз все зробимо по науці. Добре?
Да.
Водичка просто бомба. Тільки що скупався. На даний час знайшли такі, скажімо, нормальні місця з ракушкою, де можна ловити карпа. І прикормили зараз його, ті місця, горохом. От. Ну, зараз по баночці пива, да, Олексійович? І будемо ловити, да? Ну все, вперед. <laughs> Друзі, у нас перша покльовка. У Кирила на макушатник. С чем тут у тебя? О, тут у тебя все по-взрослому.
Да?
Угу.
Сумасшедшие размеры.
Ну, які є. Ну, чудово. Я тебе вітаю з першої.
Отпускаем.
Ну, звісно ж. Така кукурузка, оснасточка. І такий золотий гачок. Вот он кайф, дивіться.
Не знаю, как карп, но я на эту кукурузку уже клюнул.
Да? Класс, да? Кстати, по 10 гривен качанчик. В Одесі. Олег Васильевич, як вам кукурузка?
Нести карпа б я вже був би в садке.
В подсакі?
Да.
Ну все, я думаю, що от на варену буде нормально клювати, так? Ну все.
Ну да. Причому старий карп.
Такий великий.
Як жувати сильно вже нема чим.
А вона м'ягенька, да, солоденька, да?
Ну.
Супер. Ну що ж, починаємо. Так, друзі, от дивіться. Ну, хорошо.
Отпустили.
Да, ми рахуємо.
Хорошо, хорошо, пошел.
Мирославина риба ушла.
О, назад идет. Ему стыдно стало.
Ти що, подхвата взяти?
От зараз буде у нас ще одна оснастка. І на сиру кукурудзу. Її будемо на гачок. Олег Васильович каже, що треба чіпляти черв'яка, а у нас от такі от подлещики клюють. До речі, що на варену, що на сиру кукурудзу.
От на кінець перша жертва сирої кукурузи.
Ага.
Викупався трошки в пилюки. Ну, чок.
Нормальний карасик, що?
Да, це вже залік.
Добре. Що, будемо жарити?
Може зразу тушить?
Стушить?
Да.
Ну, як скажете?
Жалко, в такие моменты нельзя, невозможно заснять эту поклевку.
Елки-палки, ребята.
Дядь Саша только что по воде бежал, чтобы догнать эту удочку. Смотрите, как тяжело идет. А!
Пусть даже он будет меньше 2 кило, но не выпустит. Сразу не сейчас не.
Да, не-не-не, тут до сюда можно идти.
Ой, какой хороший!
Еще, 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 еще.
Он больше 2 кило.
Вот он. Чуть пониже. Не-не, собьете сейчас, чуть ниже.
Он больше трех, ёпта.
Теперь главное, надо вытянуть деда, чтобы дед вытянул рыбу.
Олег Васильевич, аккуратно.
Перехват сделаю, то сейчас сломается ручка.
Ничего, ничего.
Вот.
Давай.
Машина.
Вот это да. Вот.
Обережно, обережно, обережно. Обережно. Став його.
<laughs> Друзі, ну нарешті стесалося. Я дуже-дуже задоволений, що є такий карп. Друзі, на варену кукурузу. І з одним опаришем. Дві кукурузки, один опариш. І повна годівниця гороху з прикормкою туті-фруті. Це маленький секрет саме для підписників «Все для кльову».
Не хватит пока?
Хватить, блін, тобі. Я ж.
Ну що, друзі, за першого карпа.
Да?
Да? Ну будьмо.
На жаль, він уже не може діда позвати свого.
Але
Да.
перший он, перший в цьому сезоні взагалі.
Але що, дід може?
За останні, скільки вже?
А,
3-4 роки, напевно. Ну, на протязі війни я не ловив його.
нічого собі, бля. То це знаменна подія.
Так, дуже знаменно.
До дна.
Ну, будьмо. Друзі, дуже несподівано горить камиш, приближається до нас. Вітер в нашу сторону. Так, є така, скажімо, небезпечна ситуація. Я, в принципі, нічого не згортав, ніяких наших снастей, але все може статися. Я розумію, що може через дорогу не пройде ця пожежа, але все може статися. Вон, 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 сзади сюда. Во, во, вон сзади, сзади, вот там, вот там.
Ну давай, Денис, Денис, потуши.
Это запух. Сразу видно, что опытный, да.
Видно, що не перший раз, да? Да.
Фу, бля, отак виграє, бля. О, вже пожежники приїхали. Зашибись. З Теплодара. Оперативно, оперативно, молодці.
Доброго дня.
Добре.
Ви вибачайте, що так довго. Ми це вже третє пожар. Ми просто з пожара на пожар. Вот так, вот так.
Ми розуміємо, все добре. Все гаразд. Що? Дякую, що ви взагалі приїхали.
Ні, ми по-любому приїхали. Просто що довго, тому що все з пожара на пожар і по пути воду треба було заправити.
Розуміємо все.
Дякую.
Бо там треба далі, от туди, от біля вишки той.
Ну, наклеить.
Ну, з чувством ви.
Так хотелось рыбу словить, что аж побежал тушить пожар.
Ну, чудово.
<laughs> Пошли.
Підемо.
Там, наверное, карп уже клюнул.
Ну,
Я така стала справді.
ви бачите, своє ми трохи зробили. І слава Богу. Основне плам'я ми погасили. Пожежним тільки треба тут трохи полити водичкою, щоб воно все більше не загорялося. Друзі, ну ситуація неоднозначна така, знаєте. Не кожного дня тушиш пожежу. Ймовірність того, що до нас дійде пожежа, буде мінімальною. Тому все добре. Зараз скупався. І поки ми там тушили пожежу, Олег Васильович спіймав на моє удилище з вареною кукурудзою ще одного карася. Тому у нас вже два карасі і один карп. Ну, чудово. Все решта ми не рахуємо, там подлещики, там плотву там і так далі. То ми не рахуємо. То не наше. Так. Боже, яка плотва?
Ого!
Это вообще.
Я такої не бачив просто.
Слухайте, ну це щось з чимось. А ну, чух, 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 чух. Друзі, подивіться, яка плотва. Жирна, красива. Оце я розумію, що можна взяти
Да, таких десятка 3-4, да?
її, да, і засолити. А тим часом на цей, як його, на варену кукурузку
Русалка.
ще один такий карасик. Цікавий.
Ні, той більший навіть, блядь.
Да? Ну, чудово. Супер.
О!
Хто там? Ще одна плотва. Та йоперний театр. Подивися, яка плотва.
Жена будет довольна.
Слухай.
О, так що буде?
Просто бомба. А дивись, який гачок. Все для кльову, да?
Так точно. Другими не ловим. На другие просто не клюет.
А? Хорошо, що є.
Да, карасик хороший.
Там два крючка було б два.
Да. О.
Що це?
Карасик.
Красавчик такий. Я тобі скажу.
Да.
Да?
Да. Друзі, ну такий карасик.
Угу.
Чудовий. І дай Бог, щоб таких було штук 10. І буде чудово. Всім доброго ранку.
Кормушки, блядь.
Олег Васильович, ну поздоровайтесь.
О.
Доброго ранку всім.
Добрий ранок.
О.
Доброго, доброго.
Вночі боролися з карпом, але карп переміг.
Да? Карп тут, ну,
Переміг?
не було допомоги, поэтому один на один, блядь, він переміг. Якби нас було двоє,
Що ви хочете сказати? Що я не допоміг? Чи що?
в темноті не зорієнтувався, де підсака знаходиться.
Але не вчасно. Добре. Вот вона підсака, вот тут.
Да, тільки тоді він був там.
Ну, тут таке. О! Олег Васильевич побежал. О-хо-хо-хо. Карасик, карасик. Кулі-гулі рам зам-зам. Приучил сразу, чтобы знімати.
А тут за карась в мене этот, блядь, підарасик, блядь.
О! <laughs>
Блядь, дай подхвата стоїть.
Ой,
Дай подхвата, блядь.
ну вон она. Так.
Рибалка.
Що там?
Пішов, да?
Буває. Ну, це таке. Скоріш за все, карасик.
А? Не фору?
Ні.
Тебе зацепив?
Угу.
Десь тут не втічив.
Гарнюня.
З почином, Сань.
О. Шедеври від Олега Васильовича.
Шедеври молодих мужиків.
Ой. Сніданок
Турист.
на березі річки Dnestr. Що може бути краще? Дуже багато таких от козликів ловиться. Приходится выпускать. Ну вообще.
Ого.
Вот это да.
Опа.
Да.
Я думав, оселедець, блядь.
Ой-ой-ой, вот это плотва. Друзі, ну от, дивіться, яка плотва. Ну це просто красота. Ну просто супер. Друзі, підвожу підсумок нашої риболовлі. Значить, якщо брати тему відео стосовно кукурудзи, то треба її варити. Варена кукурудза все-таки краще, ніж сира.
На неї більше покльовок. Але клює переважно козлики, подлещики. От. Трохи карася взяли, одного карпа ви бачили. Ну і от тарань така жирна, красива, вона теж дуже-дуже радує. На цьому ставимо крапку. Якщо відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Все для кльову». Ну а ми постараємось, о, опять клює, вас радувати новими відео, хоча вони виходять не дуже часто, як хотілося б. Але питання наближення нашої перемоги, вони в пріоритеті, в першому пріоритеті. Тому всім всього найкращого, будьте здорові та щасливі в нашій мирній Україні.